Карта місяця для кожного зі знаків зодіаку. Окремо подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період лютого місяця. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Раки будуть першими. Прогнози для нас. Дістаємо першу карту. Подивимося, що там у нас. У нас, до речі, три колоди. Перша колода – це перша декада, друга декада і третя декада. Дістаємо на першу декаду картішки. Карта справедливість. Ну, як варіант, це можуть бути якісь домовленості з якоюсь людиною. Як варіант, це може бути на офіційному щось рівні з приводу роботи. Наприклад, новий контракт, новий проект, новий клієнт, нова робота може бути, підвищення. Як варіант, це може давати якогось кармічного партнера, який потенційно може прийти в ваше життя, або якісь кармічні ситуації з вашим поточним партнером, коли ви будете потенційно наступати на ті ж самі граблі, на які ви вже наступали в минулому. Карта «Справедливість» дуже часто може символізувати історію планування чогось з кимось, може вирішення якихось питань на офіційному державному рівні, там субсидії, аліменти, квартплата, квитанції якісь оплачувати, податки, типу, не знаю, перевірка роботи може, до речі, по цій карті бути. Зазвичай така дуже кармічна карта, вона, от її такий основний посил, за що боролися, на те й напоролися. І, відповідно, тут от, чим більше ми працюємо, тим більше ми будемо отримувати в певній ситуації, яка у вас потенційно може бути. Це може бути будь-що, будь-яка, в принципі, по цій карті сфера. Ще одну карту на першу декаду дістаємо. Королева кубків! Ну, це може бути історія, типу, що ви можете дуже сильно розмивати особисті кордони по відношенню до якоїсь іншої людини, йти на якісь поступки. Ну, я не скажу, що це якась буде погана історія, але це може трошечки бути в мінус вам. Як варіант, по цій карті може бути емоційна нестабільність у взаємовідносинах з якоюсь людиною. Це може бути домовленість з мамою або з якоюсь жінкою. Ну, це може бути і чоловік, просто з більш такими м'якішими енергіями, рак, риба або скорпіон по знаку зодіака. А королева кубків може давати історію консультацію якоїсь людини, там психолог, таролог, астролог, нумеролог, езотерик в цілому по цій карті. А це може бути шопінг якийсь у вас ці, господі, прости, я вже замахався з цим шопінгом, якщо чесно. Боже Ісусе, істерика. Это істерика, товариші. Або це може бути історія, коли ви можете дуже сильно емоційно нестабільно сприймати якийсь контекст взаємовідносин з певною людиною. Як варіант, це може бути допомога від цієї людини по відношенню до вас. Це може бути як варіант нова людина, з якою потенційно зав'яжуться стосунки. Це може бути новий колега, новий партнер по бізнесу, новий клієнт, або в любовному плані також ця історія може програтися. Ще одну карту на третю декаду дістаємо.
Сімерка мечей. Ну, дивіться, якщо це в любовному плані, то тут как би карта може давати історію, що хтось може вас обманювати, трошечки не договарювати, що то увілювати, казати одне, а по факту мати інше. А це може бути як варіант по сімерки мечей, типу, коли людина сидить на двох стільцях, спілкується з вами, вам каже одне, а по факту там спілкується ще з кимось іншим. Зрада може бути, маніпуляція, обман. Це може бути історія, що ви комусь довіритесь дуже сильно по цим картам, щось можете розповісти, а людина цим скористається і реалізує це швидше, ніж реалізуєте це ви. Розумієте, да? Як варіант, це може бути фізична крадіжка, наприклад, чогось у вас. Сімерка мечей може давати історію, що ви можете, наприклад, може вас запросять кудись там, не знаю, на якийсь концерт, захід, а ви, как би, вам не сподобається, ви скажете: "Ой, все, мені там щось в мене справи, мені треба убігати". І уйдете, не дождавшись конца вечеринки. Або це може бути історія того, що ви можете якось втікати безпосередньо від якоїсь відповідальності по цій карті. Ну, тобто, там вам треба щось зробити, а ви все перекладуєте, відміняєте, не знаю, от така історія може бути. Карта хитрості якоїсь такої. Друга колода, дістаємо три карти на другу декаду. Що буде відбуватися? Перша карта. Двійка жезлів. Ну, тут якесь може бути планування з кимось чогось, обговорення чогось. А тут якісь у вас можуть з'явитися можливості дуже класні. Єдине, що по цій карті я б не рекомендував би дуже сильно довго думати, планувати, вагатися. Все ж таки не боятися брати на себе відповідальність, виходити з того стану стабільності в якусь таку зону турбулентності і йти в щось нове, тому що там можливості дуже хороші можуть бути. А це може бути, що ви когось будете зустрічати, я не знаю, може вас хтось буде зустрічати, не знаю, там з самольота, з вокзала. Двійка жезлів може давати історію, що вас хтось може потенційно поставити в якийсь, може, стан вибору на наступному, в другу декаду, або ви когось можете поставити в стан вибору. Може, будете очікувати якусь відповідь від когось, ну тут більше якесь перспективи, от виглядувати наперед, щось, планування якесь може бути. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Карта Сонце, карта ясності, карта публічності, карта досягнення, карта, коли вас можуть замітити, нагородити за ваші якісь заслуги. Я, до речі, знаю, як ця карта в мене програється. Карта може давати якусь історію от якихось результатів в реалізації вас безпосередньо в контексті роботи. Ця карта може давати історію того, що може відпочинок по цій карті, планування відпочинку, наприклад, комунікація з дітьми може бути. Опять же, якісь офіційні заходи можете відвідувати по цій карті, там концерти, стендапи, от якась така історія. Ця карта може давати історію, от, ну, карта якогось щастя в чомусь, от ви прям себе дуже сильно щасливим можете відчувати. Якесь може признання, похвала, багато уваги до вас може бути в цей проміжок часу, от якось вас можуть якось помітити дуже сильно інші. Ну, дитина може бути, народження, вагітність, я не знаю. Ще одну карту на другу декаду дістаємо, подивимось, там ще картішки скажуть.
Сімерка мечей, карта движения дальше. Ну, це може бути зміна якогось статусу, пошук чогось, це може бути поїздка кудись, це може бути переїзд, це може бути якесь відрядження кудись. Ну, зазвичай шестерка мечей, вона показує от стан, коли от щось десь ми вже не відчуваємо комфорт, безпеку і переходимо в більш безпечніше, комфортніше положення, якусь нову зону комфорту. Це може бути, не знаю, будете їхати з правого на лівий берег Києва, ну, елементарно, активно. Ну, тут якесь движення, може щось з транспортом пов'язане, може буде історія, типу, роботу переведуть з одного офісу в інший, або вас з одного офісу в інший переведуть там на іншу команду. Може, у вас буде зміна взагалі роботи по цій карті, от така може бути як варіант історія. Ну і третя колода, остання, третя декада, дістаємо звідси три карти. Давайте подивимось першу карту. Шестерка жезлів, карта тріумфа, карта побідоносія, карта отримання бажаних результатів. Великолепна карта, прекрасна. Знову ж таки, якісь тут досягнення у вас повинні бути. Скоріше за все, це буде кар'єра, якась реалізація, от власні якісь бажання. Активне соціальне життя може бути. Ну, типу, бари, ресторани, тусовки, якісь мероприятия в такому форматі. Шестерка жезлів може давати історію того, що по цій карті може ви будете проявляти якийсь свій авторитет, заявляти себе про себе, або може як варіант навпаки, хтось може якось вас намагатися поджать під себе. Як варіант, це може бути просто якісь побачення, наприклад, з кимось, типу, в любовному форматі, але по цій карті обично нічого серйозного не відбувається. Якщо що, давайте ще одну карту для вас дістанемо, для нас на третю декаду. Двойка мечей, карта якогось вибору і затягування з прийняттям якогось рішення. Тут може бути сумніви, типу, яка буде реакція у людей, якщо я зроблю це рішення. Ну тут не треба зациклюватись на думці інших людей. Як варіант, двойка мечей може давати історію, що ви можете якось закривати очі на правду, хоча ви її по факту знаєте, і боятися приймати це рішення, тому що якось можете бути не впевнені в собі або в своїх якихось силах. А двойка мечей, як варіант, може давати історію того, що по цій карті, ну, як варіант, це може бути, ну, от, може вас хтось в якийсь стан вибору поставить, або ви себе якось будете ставити в цей стан вибору, або якось можете дуже сильно погружатися в себе, і от самі себе задавати якийсь вопрос, і самі себе ставити от безпосередньо в цей стан вибору, про який я сказав. От так зробити або так. Опять же, дві роботи може бути. Це може бути баланс між роботою і навчанням, або там роботою і роботою. До речі, карта справедливість на першу декаду теж може давати цю історію, коли треба буде між чимось балансувати. Ну і остання карта для раків на третю декаду. Подивимося, що там ще картішки скажуть.
Колесо фортуни! Карта якихось доленосних змін в вашому житті, коли ви не маєте на них вплив, але тут дається вам можливість вийти на якийсь новий рівень. Тут питання в тому, що дається можливість, яку, коли ви можете ризикнути і отримати набагато більше. Карта вдачі, карта везіння, в чомусь повинно якось дуже сильно повести. Як варіант, да, карта може давати історію, що ви потенційно тут можете наступати на ті ж самі граблі, але знову ж таки, за рахунок чого? Тому що ми сумніваємось, вагаємось, треба чи не треба, буде чи не буде, отримаю чи не отримаю. Треба просто бути, ризикувати і бути авантюристами. Поїздка, переїзд, опять же, може бути, якась активна динаміка, азарт якийсь може бути з чимось, це може бути кармічний партнер, знову ж таки, це може бути доленосна якась зустріч з якоюсь людиною, яка прям в подальшому вам ця людина принесе колосальні якісь результати. Розумієте, да? Прекрасна карта, ну в цілому карти хороші. Далі у нас ідуть скорпіони. Подивимося, що там у вас буде відбуватися в грудні, кажу, в лютому. Три колоди у нас є, з кожної колоди на одну декаду. Перша декада, дістаємо три карти. Перша декада. Карта повішений випадає. Ну, по цій карті може бути якась кризова тупікова ситуація, коли ви можете якось сумніватися, вагатися в чомусь. Треба чи... Ну, тут більше не якийсь вибір, це більше якась от карта дасть якийсь кризовий тупіковий стан, коли вам треба буде зробити переоцінку цінностей. А це може бути елементарно як варіант історія, коли там переп'єте і у вас буде бадун, наприклад. По цій карті може на вас хтось мати дуже сильно великий емоційний вплив, або ви можете дуже сильно дивитись на інших людей і переймати досвід інших, і думати, що у вас потенційно так само може бути, хоча вам треба зробити так, як ви вважаєте за потрібним, а не робити під копірку, грубо кажучи. Або тупікова якась ситуація у взаємовідносинах з якоюсь певною людиною також може бути по цій карті. Давайте ще одну карту на першу декаду дістанемо. Подивимось. Сімерка мечей. У раків вона випадала і ще в когось. Ну, сімерка мечей може давати історію, що ви можете лінитися, може бути якась лінь, прокрастинація, убігати від відповідальності. Як варіант, це може бути історія, що ви будете відвідувати якісь заходи, наприклад, вам там не сподобається, і ви будете трошки підбрешете, скажете, що ой, в мене там справи, треба їхати, щоб не казати людині, що там мені не подобається в тебе, і будуть убіжити з цієї вечеринки. Ця карта може давати якесь фізичне воровство, якщо що, будьте обережні, або це може бути історія, що потенційно ви з кимось можете поділитися якимось секретом, наприклад, або якоюсь там, не знаю, чимось ще. От хочу купити собі якусь юбку, а ваша подруга візьме і перша купить її, і вас це розчарує. Фільтруйте все. А це може бути історія, типу, що хтось вами може маніпулювати, щось обманювати, може ви якісь компромати шукатимете. Ну, це може бути і зрада, якщо в стосунках, сидіння на двох стулях, якщо ви там будете знайомитись з кимось в цей проміжок часу, фільтруйте, тому що там якась може бути нечиста історія по цій карті. Ще одна карта на першу декаду, подивимось, там що ще картішки скажуть.
Королева мечей. Ну, це може бути людина, близнюки, Терези, Водолій по знаку зодіака, не тільки жінка, це може бути чоловік з більш такими м'якішими енергіями. І тут як от ця людина може якось до вас з яким-то розчотом підходити у вирішенні питання. Це може бути військовий нотаріус, адвокат, юрист, може ви цими питаннями будете займатися. Лікар, це може бути консультація у лікаря, може, як варіант, вам неправильний якийсь діагноз поставлять. А це може бути як варіант історія того, що ця людина на вас якийсь може мати вплив, або це може просто нова якась людина з'явиться в вашому житті, з якою будете спілкуватися, взаємодіяти. А це може бути консультація, не консультація, комунікація з керівництвом, або планування у вас чогось може наперед бути, оцінка якихось може, ну, перспектив, ну, на дальній срок може бути. От щось дуже так от, раціонально можете підходити до вирішення якогось питання. Друга колода, друга декада, дістаємо три карти. Перша карта для скорпіонів. Сімерка жезлів випадає. Ну, сімерка жезлів — карта бар'єрів, карта ограничень. Ну, тут мається на увазі, що тут, скоріш за все, на вас хтось може мати якийсь вплив дуже сильний, і вам треба піти в конфронтацію, захист особистих кордонів, щоб отримати бажаний результат. Відстояти якусь свою точку зору. Може, як варіант, в цей проміжок часу ви будете від когось обмежуватись в спілкуванні, в комунікації, або хтось від вас буде обмежуватись в цьому спілкуванні. Як варіант, карта сімерка жезлів може давати історію того, що по цій карті, як вам сказати, може, ви будете самі собі ставити якісь рамки обмеження в чомусь, не треба цього робити, або може бути комунікація з людиною, уникаючим типом прив'язаності, яка доведе спілкування до певного формату, далі чого воно, наприклад, розвиватися не буде. Або просто якісь от перепони будуть, які вам треба буде перепригувати. Ще одну карту для вас дістаємо. Десятка пентаклів! Фінансово дуже хороша карта, і тут потенційно можуть якісь нові фінанси прийти, нові проекти, нові клієнти, нові колаборації, новий робітник, колега може бути, там, не знаю, керівництво нове може бути. Ну тут більше така, ця карта більш показує вирішення якихось сімейних питань, це може бути допомога мамі, татові, може поїздка до них додому, може вони до вас в гості приїдуть, це може бути якась сімейна вечеря, там, не знаю, ну, сімейне свято, ну, як варіант, щось з нерухомістю може бути пов'язане, не знаю, або покупка чогось нерухомість, або це може бути, що вам оренду піднімуть, наприклад. Це може бути історія, типу, ограничень, може, типу, вам не зможете вчасно виплатити гроші, або вам вчасно не заплатять гроші якісь, наприклад, як варіант. Десятка пентаклів може давати, ну, якісь домовленості з якоюсь людиною, може вам хтось буде фінансово допомагати, або, як варіант, ви, може, комусь будете фінансово також допомагати по цій карті. Ще одну карту на другу декаду подивимось для вас.
Паж кубків випадає. Ну, тут може бути якесь, може, свідання в когось може бути, може інвестиції в якесь навчання, може доходи від навчання, яке ви там робите, тобто якісь ваші курси. Паж кубків може якусь давати гучну вечірку, куди вас можуть запросити. Це може бути, що от з цією людиною поїдете на відпустку якусь відпочивати кудись. Паж кубків може давати якийсь роман, ну, обично по цій карті така дуже інфантільна, несерйозна, недовготривала історія, якщо що. А паж кубків може давати якісь питання дітей, може вам діти фінансово будуть допомагати, може ви будете якось вкладати грошима на розходи на ваших дітей. Паж кубків може давати, що ви можете дивитись на якусь людину, може через призму рожевих окулярів, або щось дуже сильно ідеалізувати. Ну це прям, якщо там прям негативно, це карта хороша. Якісь хороші новини з приводу сім'ї може бути, може якесь поповнення в сім'ї буде, наприклад, як варіант. Ну і третя колода. Третя декада, дістаємо три карти, останні для вас. Перша карта, і перша карта перевернулася. Карта Маг перевернулася. Карта номер один. Карта якихось починань в вашому житті. І тут, ну, це може бути новий друг у ваше життя більш прийде. Це може бути новий колега, опять же. Це може бути, що від когось ви отримаєте якусь пропозицію, або, я там, знаєте, я б сказав би, ця карта дуже часто показує історію того, що нам треба проявити якісь свої лідерські якості, заявити про себе, відстояти себе, щоб отримати якийсь ну, там, бажаний результат. Ну, це може, там, щоб отримати підвищення, це може бути історія, що у вас може з'явитися можливість там перейти на іншу роботу, або ще якась історія. Як варіант, ця карта може давати комунікацію з людиною егоїстичного типу характеру, або, може, ви якийсь егоїзм будете проявляти по відношенню до когось. Другу карту для вас дістаємо на третю декаду. Королева Пентаклів. Це може бути людина Телець, Діва, Козоріг по знаку зодіака, з якою потенційно будете хорошо спілкуватися. Може, як варіант, буде ситуація, що з людиною, з якою ви вже спілкувалися, з цією королевою Пентаклів, ну це може бути як варіант і чоловік, не тільки жінка, а більш просто м'якіший. І тут може ваше спілкування більш зав'яжеться в пліднішому форматі. Може, якесь нове джерело доходу з'явиться, або може вам підвищення зроблять, наприклад. Або, ну, як варіант, це може бути якісь витрати, але по королеві Пентаклі обично це витрати в великій кількості. Дуже часто королева Пентаклі символізує історію банків. Наприклад, це може бути закриття якоїсь картки, відкриття кредиту, закриття кредиту, переоформлення чогось, типу, в такому форматі. Або щось пов'язане може бути з нерухомістю. Може, у вас буде як варіант, типу, не знаю, переїзд або там покупка своєї недвіжимості, продажа недвіжимості.
Може, якійсь жінці фінансово буде допомагати, не знаю, як варіант. Ну і остання карта для вас. Подивимось, що там картішки скажуть. Восьмерка мечей, карта ограничений. Ну, по цій карті, як варіант, можете прихворіти, або можуть бути якісь тимчасові обмеження. Ну, це може бути, наприклад, оці пропозиції, які вам надходять, вони можуть бути хорошо фінансово там обусловлені, наприклад, або там комфортно по умовам, але при цьому роботи буде багато, що у вас не буде вистачати ресурсів, наприклад, фізичних, щоб бачити зі своїми там, наприклад, друзями в такому форматі, або там ще щось чимось займатися. Восьмерка мечей може давати просто, що там впродовж третьої декади можуть бути якісь потенційно у вас обмеження, що буде, наприклад, багато роботи або багато якихось своїх справ, і ви не зможете там зустрітися з ким ви планували. Як варіант, ця королева Пентаклів вас в чомусь може обмежувати, або це можуть бути якісь фінансові затримки. Ну, мені чомусь здається, тут все ж таки більше історія, що оці дві карти, вони не дотичні, і це більш... До речі, ця карта дуже часто дає, от коли наші психологічні блоки виходять назовні. Далі у нас ідуть риби. Подивимося, що там у вас буде відбуватися. У нас три колоди, з кожної колоди по одній декаді. Перша декада, перша колода, дістаємо три карти. Перша карта для вас, рибки, на лютий. О! Карти випадають. Тут дуже багато карт випало, тому я перетасую ще. Перша карта для... Боже Ісусе, ну тепер точно покажу. Карта «Страшний суд» випадає. Ну, карта «Страшний суд» дає або воскресіння якихось старих проблем, які ви не завершили, вам треба буде щось дороблювати, перероблювати. Це може бути, що колишні проявляться в цей проміжок часу. Або, як варіант, ви нарешті освободитесь від чогось або когось по цій карті. Мені здається, тут потенційно може бути якісь доленосні звістки, до речі, ще. Або проблеми роду, якісь, може, треба буде пропрацьовувати. Ну, тут більше історія, коли нам треба буде наступати на ті ж самі граблі, на які ми наступали в минулому, тому що ми щось не зрозуміли, не поняли. От така от історія. Або може бути якийсь перехід на якийсь більш якісніший, комфортніший рівень вашого життя, на якийсь новий вищий рівень. Давайте ще одну карту для вас дістанемо на першу декаду. Непогана карта, в принципі, вона взагалі вона кармічна, але вона дуже хороша. Четверка мечей. Ну тут може якісь може бути пропозиції вам, дзвінок, пропозиції, і вам треба дуже буде хорошо їх обдумати перед тим, як приймати. Як варіант, ця карта може давати якусь, може, як варіант, знову прихворієте, а ви тільки недавно хворіли, і вам прийдеться знову лікуватися. А як варіант, ця карта може давати якийсь інтровертичний спосіб життя, обдумування, прийняття якогось важливого рішення, яке вам треба буде прийняти. Може будете їхати в госпіталь, там, не знаю, когось навіщати, не знаю. Або, може, вам лікар скаже, що вам треба робити якусь планову операцію. Ну, взагалі, четверка мечей — карта паузи, карта такого покоя, какого-то отдыха. Може, ви нарешті поїдете на відпочинок довгоочікуваний. Або от щось будете аналізувати, думати, розробляти якийсь бізнес-план, стратегію на майбутнє. Така може бути історія. Давайте ще одну карту для вас дістанемо на першу декаду.
Карта випала. Господи, у вас всі карти випадають. Четверка жезлів у вас випала. Ну, четверка жезлів — тут карта праздника, карта досягнення, карта збору какого-то урожая. І тут, скоріш за все, може бути або нове знайомство, або це може бути обдумування, чи потрібно розвивати ці стосунки, не знаю, або чи приймати цю зділку. Це може бути якісь праздники, банкети, корпоративи, ну, більше в робочому форматі, корпоративи якісь, може там в неробочій обстановці треба буде приймати якісь, домовлятися з кимось про якийсь новий бізнес-план, стратегію. Ну, карта такого весілля, праздника, тут потенційно, мені здається, якась хороша може бути по цій карті історія, от святкування чогось, може якесь нове знайомство з якоюсь новою людиною по цій карті. Це може бути щось пов'язане з нерухомістю, до речі, типу, не знаю, там, треба чи не треба купляти нерухомість, треба чи не треба продавати, треба чи не треба робити якийсь ремонт. Така може бути історія. Ну, доволі таки непогана карта. Новий колега може по цій карті прийти. Це може бути, що якийсь взаємозв'язок з кимось стане більш тіснішим цей проміжок часу. Хороша карта. Друга декада. Дістаємо три карти для вас. Подивимося, що там ще картішки вам скажуть, розкажуть, покажуть. Король кубків! Ну, це може бути людина рак, риба або скорпіон по знаку зодіака. Це може бути не тільки чоловік, це може бути жінка. І тут, як варіант, від когось може по відношенню до вас бути допомога. Може, як варіант, ви комусь будете допомагати, але, скоріш за все, це будуть члени родини. Як варіант, це може бути історія, що хтось може стане для вас покровителем, там, не знаю, буде за вас платити. З сім'єю зустріч може бути, поїздка до сім'ї, може якась консультація може бути у психолога, астролога, таролога, нумеролога, езотерика в будь-якій форматі. Тому, якщо що, добро пожаловать. А це рицарь кубків, я вибачаюсь. Ну, не суть. Придворний аркан. Це може бути якісь пропозиції по відношенню до вас, подарунки, компліменти, знаки уваги. Ну, тут така, я б сказав, трошечки лесть може бути по рицарю кубків. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Шестерка мечей, карта поїздки куди-то. Може, у вас буде якась пропозиція, і вам треба буде кудись поїхати. Ну, як варіант, це може бути відрядження, це може бути поїздка кудись. Ну, тобто переїзд мається на увазі. Може буде історія, типу, що вам скажуть, сообщать, що вам треба, що до вас хтось в гості приїжджає. Може, ви до когось в гості поїдете. Ну, зазвичай восьмерка мечей, шестерка мечей, вона показує історію, я вже просто втомився, другу годину записую. Шестерка мечей може показувати історію вихід з якогось некомфортного, неприємного положення і перехід в щось більш серйозніше, вагоміше. Як варіант, шестерка мечей може давати історію пошук чогось в інтернеті, може збір якоїсь інформації, аналіз якоїсь інформації. Ну там просто типу для роботи там щось треба дізнатися, будете активно шукати щось в інтернеті. Така може бути історія. Може, якісь питання з транспортом можуть стати на перший план, не знаю, там ремонт, купля, продаж транспорту, така може бути історія. Це може бути, що якесь нове хобі у вас, до речі, з'явиться по рицарю кубків, активно почнете в ньому себе пробувати. Давайте ще одну карту для вас на другу декаду.
Десятка жезлів, Боже Ісуса. Ну, по цій карті дуже багато може бути нагрузки якоїсь. Може, в спорт підете по цій карті, може будете якісь важкі речі тягнути, не знаю, там з супермаркету. Десятка жезлів може давати історію того, що по цій карті можете звалити на себе бремя ответственности за щось і нести на собі, як мать Тереза, грубо кажучи, а людина біля вас буде йти в розвалку, наче все так влаштовує. Ну, це може бути, типу, що ви будете брати на себе відповідальність за ті речі, за тих людей, там, де не треба цього робити. Тобто треба вміти навчитися делегувати по цій карті, казати, що, ну, слышь, чувак, типа, ти теж давай, как би, щось соображай. Розумієте, да? А фізично щось важко може бути. Дуже багато по цій карті може бути роботи, просто клієнтів, наприклад. Ну, щось якось дуже, якась велика прям така нагрузка, тягость якась може бути у вас. Може якась важка дорога кудись, важкий переїзд може бути. Ну, це не значить, що погано, просто важко це може датися, розумієте, да? Ну і третя колода, третя декада, дістаємо три карти. Перша карта на третю декаду. Двійка кубків! Карта побачення, карта романтики, карта якихось домовленостей, карта знайомства і початок якоїсь хорошої історії. Як варіант, це може бути історія, типу, що вам хтось признається в коханні, в почуттях, комплімент зробить, подарунок, запросить кудись. Це може бути перехід на якийсь новий формат з вашим поточним партнером. Або просто в цей проміжок часу, якщо там ви вже чоловік-жінка, це може бути багато до якоїсь близькості, багато якоїсь розмови, якогось такого душевного, я б сказав, стриптиза, you know? Це може бути по двойки кубків, не знаю, ну це може бути сделки договоренності по роботі, як варіант, але більш все ж таки кубки в нас про любов, про якісь почуття, про якісь от близькість. Може, якась близька людина у вас з'явиться нова, або з якоюсь людиною, з якою ви вже спілкуєтесь, перейдете на якийсь новий, тісніший формат. Давайте ще одну карту для вас. Карта смерть випадає. Ні, ну це, звісно, може бути і завершення, типу, цієї історії, якщо там щось погане. Карта смерть може давати трансформацію ваших взаємовідносин. Може, ви там будете казати вашому партнеру, що ви вагітна, або ваша дівчина вам скаже, що вона вагітна. Це може бути по карті смерть просто якась ситуація, коли ви поміняєте відношення до тієї людини, з якою там в цей проміжок часу будете спілкуватися ну, якісь взаємовідносини може бути. Ну, це може бути в робочому плані, там, як колеги, там, клієнти. Це, ну, зазвичай смерть, вона дає якісь кризові трансформаційні ситуації, але при цьому вона зазвичай забирає те, що нам не потрібно, щоб на це місце прийшло щось більш вагоміше. Це як варіант може бути погане самопочуття, просто можете якось прихворіти по цій карті. Або карта смерті, ну, мені здається, тут трансформація якихось взаємовідносин, скоріш за все, точно буде. Ну і остання карта для вас на цей проміжок часу. Карта «Отшельник». Ну тут, мені здається, карта смерть все ж таки дасть лічення. Тобто можете якось прихворіти і активно лікуватися. Це може бути консультація у лікаря, наприклад. Це може бути, не знаю, здача якихось аналізів. Це може бути якась, може, планова операція з хронічним якимось захворюванням.
Карта Отшельник може давати комунікацію з людьми похилого віку або набагато старшими за досвідом, ніж ви. Як варіант, це може бути історія, що ця людина якось на вас може мати вплив, або ви на неї можете мати вплив. По цій карті можете поїхати в ретрит або займатися якимось саморозвитком. Психологія, йога, практика, медитації, от якийсь, знаєте, такий вести інтровертичний спосіб життя, але при цьому це вам тільки на краще по цій карті. Може відчуватися якесь ощущення одиночества вдвоєм з кимось, або відчуття боргу перед кимось може бути по цій карті. Може, вас хтось робить должником якимось, розумієте, да? Така історія також може бути. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, цьоміки-боміки, ускакал закат, au revoir.